Шановні українці, я дуже благаю вас підсилити молитви про каяття за невинно пролиту на Україні кров. В першу чергу кров єврейського народу. Дивіться, шановні, з приводу загибелі Авеля, його брату Каїну, Господь каже такі слова в Святому Письмі. Що ти наробив? Голос крові брата твого волає до мене з землі. Голос крові брата твого волає до мене з землі. Шановні панове українці, голос крові брата нашого єврея ще з часів Хмельниччини, з часів Гайдамаччини, Петлюрівщини, Холокосту волає з землі до Бога про помсту і справедливість. Те, що ми маємо зараз, у нас вже немає часу на дискусії. У нас є час на каяття і очікування від Бога після цього каяття дива. Отож, про це диво я й прошу вас помолитися. Ми особисто не винні в тому, що робили, може, ті петлюрівці, гайдамаки чи козаки Хмельницького. Але ми можемо сказати Богові так, що Господь, давайте помолимось прямо зараз. Господи, прости душу мою грішну, прости мене, Господи, за всю ту кров, яка була пролита на Вкраїні за часів Хмельниччини, за часів Гайдамаччини, за часів Холокосту, Петлюрівщини. І також, Господи, прости усю ту невинну кров, які гинули мільйони людей під часи сталінізму, більшовизму. Я прошу Тебе, Господи, нехай вся ця невинна кров буде покрита кров'ю Твого Сина, розп'ятого на Голгофі. Прошу Тебе, Господи, зроби так. І нехай прийде милість Твоя на землю України, і нехай диво трапиться вже в цьому році, в листопаді, в грудні, нехай трапиться диво, і все це зупиниться, зупиниться ця нова кров, за яку ми теж просимо прощення, за наших хлопців. Боже мой, Господи, скільки крові пролито, нехай, Господи, рука Твоя втрутиться у все це і зробить диво. Про кров наших ворогів я мовчу. Шановні, попросіть прощення за невинно пролиту кров. І що буде, ви побачите, буде диво. Диво. Оте диво, що зараз між Ізраїлем і Іраном проходить, яке Обов'язково вплине на хід бойових дій. Оте диво, яке зараз проходить Україна з літаками, які звідкись з'являються, зі зброєю, з грошима, і Бог зробить таке диво, я вам даю цілковиту гарантію, таке диво, що всі скажуть, ну це тільки Бог. Це тільки Бог, це тільки Бог. І тільки Господу Богу неба і землі, всесильному Богу Ізраїля. За це диво для нашої країни я віддаю всю честь і хвалу. Амінь.